Чи да, чи ні? О, так Артур зробив, от так він зробив, от так він зробив, от так він зробив. Хорош. Він тільки що зробив те, що ума ніколи нікому зробити на важких танках, розумієте? Він зробив те, що не хватить ума зробити важкому танку. Крайслер, може, ти уб'єш танк? Боже, він не попадає. Артур, Крайслер двічі не попав в танк, ти вдумайся. Він двічі в нього не влучив. Артур тільки що зробив бій, подивіться, будь ласка. Людина на легкому танку не як дегенерат поїхала стоять АФК отут, а зробила бій. Буквально, він зробив тільки що бій. Розумієте? Боже, Крайслер якийсь прям взагалі фаршовий. Крайслер прям взагалі фаршовий, він ні в кого не влучає, нікого не попадає, нікого не пробиває і так далі. Прям взагалі фаршовий тип. От учіться, якщо ви граєте на ЛТ, то грайте на них ось так, розумієте? Тому що тоді від ЛТ реально є користь. Він в'їхав, він впітав дамаг, він засейвив наші стволи, які реально можуть щось робити в бою, на відміну від його ствола. І все. І від нього реально є користь.